Сьогодні я продовжую свій санкційний євротур, як я це називаю. Він у мене розпочався в понеділок з Братислави, після того я був в Празі, потім був у Стокгольмі і сьогодні я був у Брюсселі, де всюди я мав ряд зустрічей з чиновниками, які займаються та відповідають за санкційну політику відповідних урядів. Ми говорили, звичайно, про санкції, про підтримку 12-го санкційного пакету та про деякі інші ідеї стосовно того, яким чином зробити санкції ефективнішими і як завдати більших страждань і болю Російській Федерації. Ми думаємо, що до 12-го санкційного пакету увійде приблизно 140 російських осіб, які будуть санкціоновані, в тому числі, і дуже важливо про це говорити саме 6 грудня, в День Святого Миколая, в тому числі це будуть чиновники, які винні в депортації українських дітей, а також це будуть ті особи, які пов'язані з російським військово-промисловим комплексом, а також деякі інші категорії осіб, включно з декількома пропагандистами. Якщо ми говоримо про секторальні санкції, основний фокус традиційно робиться на посиленні ефективності санкцій. Зокрема, це стосується запровадження нових інструментів щодо того, щоб зробити стелю на нафтову ціну більш ефективною. В тому числі це включатиме в себе деякі нові положення по забороні продажу танкерів Росії або забороні продажу танкерів для Росії. А також ті деякі речі, які раніше з'являлися в пресі, зокрема положення не для Росії у приватних контрактах, спрямоване саме на боротьбу з обходом санкцій. Адже дійсно ми бачимо велике зростання реекспорту з третіх країн до Російської Федерації всіх тих підсанкційних товарів. А відтепер ми сподіваємося, якщо ця позиція залишиться у санкційному пакеті, якщо санкційний пакет буде прийнятий саме в цьому вигляді, ми сподіваємося, до Різдва, то з якогось моменту жоден європейський контрагент не зможе не включати положення не для Росії до своїх контрактів на експорт якихось товарів. Ці та деякі інші пропозиції ми сподіваємось побачити в санкційному пакеті. Крім того, окремо ми говорили про конфіскацію активів. Наразі ми говоримо про конфіскацію в інтересах України так звану interest rate або відсотків від заморожених російських суверенних активів. Це близько 3 мільярдів євро на рік, що досить чимало, але при цьому, звичайно, що ми не знімаємо з порядку денного і конфіскацію в цілому всіх активів. Ну, я думаю, що в цілому механізм буде запропонований, механізм буде пов'язаний з Ukraine Facility, тобто за цим фондом на відшкодування України. Чи це буде називатись tax, тобто податок, чи це буде називатись конфіскація, чи буде називатись санкція, поки що достеменно невідомо, це дуже залежить від позиції окремих країн. Побачимо, але я думаю, що в цілому більш-менш консенсус щодо того, що в принципі це повинно бути зроблено, вже існує. Російські діаманти – це Та частина, яка погоджується насправді не на рівні Європейського Союзу, а на рівні Великої Сімки. Я думаю, що це положення повинно бути включено до санкційного пакету, і зараз шанси на те, що воно там з'явиться, дуже високі.